Всім привіт! У нас сьогодні 11 лютого 2024 року. От наша лаванда. Біля 2000 кущів тут нараховується. Дивіться, покажу по обрізці. Можете подивитися. Оце обрізка була в вересні. Насіння збирав. Бачите, як виглядає. Трошки гірше. Ну, можна подумати, що вони загинули, але вони не загинули. Було мінус 22 градуси майже тиждень, але все, сподіваюся, буде нормально. А от обрізка зроблена одразу після цвітіння. Бачите, наскільки кущ почувається краще. Він зелений, він відріс, і він буде краще цвісти, чим ото пізня обрізка. Це я черенки брав. Сорт мустеат. Бачите, обрізані кущики і не обрізані. Я вже не хотів його обрізати пізно осінню, щоб не нашкодити кущам. Це вони рано навесні, ну як рано навесні, не дуже рано навесні, але весною будуть обрізатися. Це десь кінець квітня, можливо, середина квітня, яка весна буде. Це болгарська на ефірну олію. На насіння не залишав. Бачите, класно обрізано. І вона себе гарно почуває. Дивіться, що ще, які є помилки. От кущики. Але бачите, кущики всередині з злаковою травою. Вона дуже їх сильно пригнічує, але зробити нічого неможливо. Вручну, будь з ножом, потім буду вирізати. Оце кущик без травички. Бачите, доволі декілька кущів таких є. От маленький кущик з травичкою, не дає їй рости. От знову кущ з травичкою. Треба вручну вискубувати, висмикувати. Отже, укорінилася, бачите, травичка. Не хоче вискубуватися. Ліс ще не проснувся. Зеленіє озима пшеничка. Сподіваємося, все буде добре.
По посіву в міжряддях трави. Потрібно брати низький газон, низьку газонну траву. Ні в якому разі не брати там десь якусь саморобну чи в якихось магазинах таку траву, яка використовується для корму тварин. Нам, дивіться, бачите, наскільки вона сильно росте. От травичка звичайна газонна, як вона виглядає. І трава в нас, казали, що газонна, ну от іншу дали. Подивіться, вона геть доганяє кущі. І кущі, рядочки трошки біля неї пригнічені. Це сорт не пам'ятаю який. Він в мене вимерзав. От він. Але він такий дуже-дуже, такий аж темно-сиренєвий. Теж буду його розмножувати. Цього разу я зробив все, щоб він не вимерз. І гарно виглядає. Це трошки пізніше обрізані кущики. Це також вже не встиг обрізати, але буду пізніше обрізати. Я тут зробив позначки на кущах. Є вони, які вони мені подобаються. Суміш. Я буду їх розводити, розмножити. Бачите, я їх так попідв'язував. Зав'язаний. Це тут були гладіолуси. Їх викопав. Тут дивіться, чим засівати. Так виглядає лаванда. Знову, бачите, кущики всередині з травою. Вони пригнічені. Там бджоли. Все нормально вижили. Тих, що підгодував, дав їм корму спеціального. І вони будуть у нас знову ж в цьому році, сподіваюся, носити лавандовий мед. А от хвороби. Бачите, кущики. От один кущик, другий кущик, там знову кущики. Бачите, повипадали. Це, як ви бачите, відео у Франції, також там само випадають кущі. Це також є хвороби.
Яку точно не знаю, але боротися потрібно. В цьому році також ще дотестовую один препарат і будемо з нею боротися. Послухайте, як гарно співають пташки. Синички. Все, підписуйтесь. Всім гарного, гарного дня.